Робота С Б У з У П Ц, наслідки негоди на Вінниччині, інтерактивна мапа закладів без відключень. Це новини Вінниччини і ми розпочинаємо. Служба безпеки продовжує викривати нові факти підривної діяльності керуючого однієї з єпархій У П Ц М П у Вінницькій області. Встановлено, що очільник єпархії підготував пропагандистські листівки, в яких виправдовував збройну агресію Р Ф і тимчасову окупацію східних та південних районів України. З нами на зв'язку речник С Б У Вінницької області Денис Закаблук. Мої вітання вам.
Вітаю вас.
Розкажіть, які нові факти протиправної діяльності священнослужителя вдалося виявити?
Днями слідчими Служби безпеки України було повідомлено про нові підозри очільнику з однієї з єпархій У П Ц Вінницької області. За новими фактами священнослужителю інкримінують статтю чотириста тридцять шість зі значком два, статтю сто дев'яту та статтю сто десяту Кримінального кодексу України. Як ви і говорили, як, як ви і сказали, ми говоримо про агітаційні матеріали, які планувалося розповсюдити через церковні установи Вінницької області.
Чи обрано... Та, та. Чи вже обрано йому запобіжний захід? Тут розкажіть про це ще.
Планується цього тижня судовий розгляд про обрання мір запобіжного заходу. І за статтями, які я назвав, передбачена відповідальність до десяти років позбавлення волі.
Дякую за роз'яснення і за те, що тримаєте оборону нашої країни. На все добре.
Дякую вам.
Я ж нагадаю, що С Б У проводить безпекові заходи у Києво-Печерській лаврі. Ці заходи відбуваються спільно з Національною поліцією та Національною гвардією в межах системної роботи С Б У з протидії підривній діяльності російських спецслужб в Україні. Зокрема, враховуючи збройну агресію Р Ф, зростає ризик вчинення терористичних актів, диверсій, захоплення заручників, особливо в місцях великого скупчення громадян. У вінницькі травмпункти за добу звернулось понад тридцять містян. Водночас медики зазначають, що подібна кількість звернень не пов'язана з погіршенням погодних умов. двадцять першого листопада було двадцять шість пацієнтів, минулого понеділка було сімнадцять. Лікарі зауважують, що понеділок зазвичай більш навантажений, ніж інші дні, оскільки до лікарів звертаються пацієнти, які ще отримали травми в п'ятницю чи на вихідні.
У нас на зв'язку Авраменко Наталія, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я міської ради. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із травмуванням вінничан станом на двадцять друге листопада?
Так, сьогодні до обіду ситуація стабільна. До обіду в травмпункт Вінницької лікарні швидкої медичної допомоги звернулось п'ятнадцять пацієнтів. Минулого тижня у вівторок шістнадцять пацієнтів. Причому з цих пацієнтів всього лише п'ять так званих вуличних травм. Тобто ажіотажу немає і ситуація стабільна.
А яка ситуація у...
Ну,
Так, продовжуйте, будь ласка.
разом з тим, ми все ж таки хочемо закликати наших вінничан ще раз звертатися своєчасно при любій травмі, адже своєчасна допомога профілактує ускладнення.
А ще хотіла запитати, яка ситуація у місті із ГРВІ та ковід дев'ятнадцять у зв'язку із е, зниженням температури?
Ситуація також стабільна. Ми спостерігали підвищення захворюваності в жовтні. Наразі ситуація стабілізувалася, вона моніторується щоденно і щотижня. Ми зараз знаходимося на низькому рівні інтенсивності захворюваності. На минулому, на минулому тижні ми фіксована цифра була сімсот дев'яносто дві особи всього звернулися з приводу ГРВІ, в тому числі і ковід, і грип, і з них п'ятдесят п'ять відсотків це були діти. І ми знаходимося нижче базового рівня захворюваності на сімдесят п'ять відсотків, тобто ситуація стабільна. На ковід із цих пацієнтів це десь десять-дванадцять за добу, тобто ситуація спокійна. Но разом з тим ми хочемо ще раз нагадати, що все ж таки треба профілактуватися, треба отримувати щеплення як від ковіду, яке є безкоштовним для всього населення, навіть не задекларованого, так і хочемо нагадати, що працює наразі наша міська програма «Стоп-грип», і можна отримати щеплення за п'ятдесят відсотків вартості вакцини, для чого потрібно звернутися для свого сімейного лікаря.
Дякую вам за детальне роз'яснення і за те, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Всім здоров'я, бережіть себе.
Наталія Авраменко, начальник відділу лікувально-профілактичної допомоги Департаменту охорони здоров'я міської ради, була з нами на прямому зв'язку. А ми ж продовжуємо ефір далі. Буксирували на трасі машини, прибирали дерева. Рятувальники ліквідували наслідки негоди на Вінниччині. За минулу добу бійці служби порятунку здійснили виїзди на понад десяток викликів для проведення аварійно-рятувальних робіт через ускладнення погодних умов.
Витягали вантажівки, які не могли їхати, прибирали повалені на дорогу дерева. Рятувальники закликають водіїв бути максимально уважними за кермом, обирати помірну швидкість та дотримуватись безпечної дистанції між транспортними засобами. З'явилася карта закладів, де завжди є електроенергія та які не закриваються під час вимкнення світла. Команда «Лун місто» запустила інтерактивну карту закладів з автономним живленням. Тих, які завдяки генераторам та іншому устаткуванню здатні працювати і під час загальних відключень світла. Інтерактивна карта постійно оновлюється, доповнювати її можуть власники, які подають заявки. На мапі супермаркети, заправки, заклади харчування та відділення нової пошти. І це ще не повний перелік. На ній обирають необхідне місто та можна подивитись, куди піти. Якщо натиснути на заклад, відкривається уся необхідна інформація про нього, графіки роботи, адреса та що вони пропонують відвідувачам. У Деснянському старостинському окрузі розпочав працювати інструктор по спорту. Він організовує та проводить фізкультурно-оздоровчі заходи та надає спортивні послуги дітям за місцем проживання. Робота інструктора по спорту полягає у тому, що він організовує роботу з дітьми територіального округу, проводить тренування, заходи та змагання для дітей із різних видів спорту. Талановиту та обдаровану молодь згодом відбирають до міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Детальніше про роботу інструктора маємо змогу почути роз'яснення Сергія Краєвського, голови комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради.
В обов'язки інструктора по спорту входить це те основне – зацікавити дітей займатися спортом, щоб кожен зміг зайти і оприділитися, яким видом спорту він бажає займатися. І як тільки інструктор по спорту виявляє талановиту дитину, яка бажає займатися чи боксом, чи легкою атлетикою, а нагадаю, що в місті Вінниці розвивається більше п'ятдесяти видів спорту, то він направляє цю дитину в дитячу юнацьку спортивну школу. Але за бажанням вона може і продовжувати займатися в своєму мікрорайоні, тому що інструктор по спорту також зобов'язаний, і він це буде обов'язково робити якісно і чітко, організовувати і змагання з футболу, і турніри невеличкі з е, тенісу, і е, обов'язково облаштується все це е, прекрасними знаряддями спорту, тобто гирі, штанги, е, гантелі, все, щоб діти могли розвиватися і рости справжніми патріотами і захисниками України.
Поки військові боронять рубежі нашої території, ми повинні тримати хребет економіки, як би важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у Зе Се У та нашу перемогу.